Четвер, двадцять четверте серпня. Команда Т Р К «Місто» вітає вас із Днем Незалежності. В ефірі «Новини міста» і просто зараз розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Сьогодні у Хмельницькому хвилиною мовчання вшанували усіх, хто віддав життя у боротьбі за незалежність України. Представники міської та обласної влади, мешканці міста та члени чеської делегації поклали квіти до меморіалу пам'яті Героїв Небесної Сотні і учасників АТО та до пам'ятника Героям Небесної Сотні.
Останніх вже дев'ять з половиною років День Незалежності, я думаю, зовсім інший, ніж був до того. Ми зовсім по-інакшому сприймаємо сенси незалежності і свободи. Я впевнений, що до дві тисячі чотирнадцятого року для більшості українців це було просто слова. Після дві тисячі чотирнадцятого року, а особливо після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, всі зрозуміли, в чому сенс незалежності, чому треба боротися за незалежність, за свободу, чому тримати саме свою державу, чому треба будувати свій дім. Е, і зараз Україна захищає свою незалежність, на жаль, захищає кров'ю, потом і залізом. І від того ціна нашої свободи, вона зростає, зростає і зростає. І я впевнений, що це всіх нас буде робити набагато кращими будівничими своєї держави. І ми обов'язково після перемоги побудуємо нову Україну заради наших дітей і внуків.
We came uh, not uh, only to meet our partners of sister city, uh, Khmelnytskyi, because we are the partner cities, uh, but to com- uh, celebrate uh, and to remember uh, all the fallen heroes that uh, put their life.
Ми приїхали не лише для того, щоб зустрітися з нашими партнерами, але також аби згадати усіх полеглих героїв, які віддали життя за майбутнє України. Україна та Хмельницький не одні у цій війні.
До Хмельницького завітала чеська делегація на чолі з мером міського району Прага-шість Якубом Стариком. Окрім заходів із вшанування героїв, вони взяли участь у конструктивному діалозі із представниками Хмельницької міської ради. Нагадаємо, у квітні минулого року чехи підписали із нашим містом угоду про партнерство.
В квітні дві тисячі двадцять другого року, в гарячій фазі нового етапу російсько-української війни, їхня ініціатива була підписати з нами угоду про партнерство. Тоді вони приїхали до нас з доволі таки великою гуманітарною допомогою, в тому числі і, скажімо так, товарів дуже важливих для нашої оборони. З того часу ця співпраця тільки розширювалась, примножувалася.
And for the future, uh, we will uh, take uh, whatever need is in Khmelnytskyi, and uh, from our position we will try to uh, help.
Ми також плануємо відправити медичне обладнання та ліки. А ще до Хмельницького приїдуть актори та співаки, які зіграють у вашому театрі та хоч якось зможуть відволікти.
Відзнаки до Дня Незалежності сьогодні вручили військовим, поліцейським та волонтерам у Хмельницькій міській раді. Серед них п'ятеро хмельничан нагороджено державними орденами і медалями. двадцяти п'яти захисникам вручили почесну відзнаку «Воля та мужність», грошові винагороди і тактичні годинники.
Було заплановано більше ста е, волонтерів, діючих військовослужбовців, поранених військовослужбовців. Ну, але зважаючи на те, що масові заходи були обмежені, ми частину нагород, а це, це грамоти, подяки і подарунки, передали безпосередньо військовим частинам, а вирішили зібрати тих, хто відзначений сьогодні державними відзнаками. Це відзнаки Орден за мужність і відзнаки Міноборони за поранення в бою. Ну і, власне, відзнаки Хмельницького міського голови «Воля і мужність». У нас сьогодні п'ять наших земляків хмельничан нагороджені державними нагородами, двадцять п'ять хмельничан нагороджені відзнакою «Воля і мужність». Ну, а також ми сьогодні паралельно відзначили волонтерів з мистецької сотні «Гайдамаки», тому що вони буквально кілька днів тому відзначали вісім років з дня свого створення. Хтось поклав частину свого здоров'я за нашу перемогу, хтось далі продовжує боротьбу і бореться дуже-дуже якісно, результативно, нищачи російського ворога. Крім того, ми відвідали в наші всі госпіталі і відвезли так само подарунки для всіх наших військовопоранених.
Виставку плакатів «Вони виборювали нашу незалежність» презентували у Центральній публічній бібліотеці Хмельницької міської тергромади. Експозиція нараховує світлини десяти українців, які боролись за становлення української держави. Автор робіт Володимир Півень – вимушений переселенець із міста Дружківка Донецької області. Ірина Муляр далі.
Міхновський із Донцовим не дарма зродили постать провідну Бандери. Та й Шухевичу аналогів нема, що нищив бліх совкової холери. Вірю, відновимо, що знищили вандали, ті, що за ідола вважали Ес Ес Ер.
Вони виборювали нашу незалежність. У Центральній публічній бібліотеці презентували виставку робіт Володимира Півня. На ній світлини десяти українців, які боролись за незалежність України.
Історію творять люди, конкретні люди. Більш того, не тільки практики, а й теоретики. Теоретики обґрунтовують, вони показують вектори, вони мотивацію дають, за що боротися.
Серед теоретиків української національної ідеї Микола Міхновський, автор публіцистичного твору «Самостійна Україна».
Тільки національна держава, тільки українці можуть свою українську державу розбудувати, не сподіваючись на якихось там авторитетних е, інших діячів. Продовжив, звичайно, цю ж теорію е, Донцов.
Навіки закарбоване в українській історії ім'я Романа Шухевича. Він усе своє життя боровся за національну незалежність. Смерть командувача Української повстанської армії досі покрита таємницями.
Одні ідеалізують його, інші звинувачують у всіх смертних гріхах.
Роман Шухевич був направду високоосвіченою людиною. Він розумівся в усіх дисциплінах військової справи, в організації Збройних сил. Провідник ОУН прекрасно знав історію України та всесвітню історію.
Говорили у книгозбірні і про постать Василя Стуса, поета та дисидента, якого влада замордувала у радянських таборах.
Пам'ятаєте його фразу «Хто проти тиранії, встаньте». Кінотеатр «Україна», презентація фільму Параджанова «Тіні забутих предків». І ті, хто встали, їх одразу ж заарештували, а його через декілька днів звільнили, Василя Стуса, з аспірантури. І через двадцять років у цей день він при загадкових обставинах загинув у в'язниці.
Під час відкриття виставки у книгозбірні лунали українські композиції.
Повіяв вітер степовий, трава ся похилила, пав в бою козак молодий, дівчина затужила.
Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.
Дві сотні учасників, з них п'ятдесят троє переможці. У виставковій залі Хмельницької художньої школи відбулось нагородження переможців міського етапу літературного фестивалю конкурсу «Слово нації». Цьогоріч конкурс став всеукраїнським, до нього долучилось більше тисячі поціновувачів української поезії.
Через воєнний стан я була вимушена виїхати з країни, і в мене за кордоном якось дуже сильно заболіла ця тема, і мені захотілося її висловити саме у вірші.
Сьогодні у нас відзначення уже переможців і найкращих двох етапів – міського «Слова нації» і уже всеукраїнського. Він вперше в цьому році став всеукраїнським. Як член журі можу сказати, як ми це робили. Було дуже складно. У всеукраїнському взяло участь більше тисячі людей, учасників, дітей. Авторська поезія понад триста і всі інші – це читці, виконавці сімсот. Було дуже важко, було дуже складно. Компетентне достатньо журі, там і режисер, і актор. Ну і я, відповідно, як людина, яка займається масовою роботою. Тобто ми оцінювали роботи читців-виконавців, а авторську поезію оцінювали лише поети, які пишуть.
Більше новин у випуску о дев'ятнадцятій, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!